Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати гриби портобелло в клярі і під сиром. Е, Такі гриби можна купити в Німеччині в багатьох маркетах. Е, двісті грам, три євро. Е, Ну, а там вже як вам пощастить, за стільки і купите. Пробуємо. Складний процес, я перепрошую. Ось так виглядає ця краса. Бачите, парує. Пахне трошки грибами і кляром, <laughs> яйцем, якщо чесно. Пробуємо. Смачно, незвично, чесно кажучи, не розпробував, хочу ще. Так, відчувається, що це гриб, але нема, знаєте, такого шампіньйоністого смаку характерного. Він м'якенький. Я б навіть, якби я не знав, я б, можливо, подумав би, що це риба. Тобто настільки прикольно, мені дуже подобається. Смак чарівний. І гляньте, як це виглядає. Тут були спеції різні, я думаю, кожен собі підбере за смаком. Однозначно рекомендую. дев'ять.